Ви чуєте? У нас грім. Така погодка зранку, сонечко, я побризкала все от фітофтори. І грім. Небо затягає, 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 не хочеться. Ну, вже 2 години пройшло, то не страшно, але все одно хотілося б, щоб трішки потрималося на помідорах те, що побризкали. І я вам скажу, що де на сонці стоїш, то тепло. Тільки сонця сходиш, уже холодно, потрібно одягати кофту. Але зараз, садоводи, садіть розсаду, зараз саме вона буде гарно прийматися. Навіть якщо дощик піде, це все гарно прийметься. Тому що вже сьогодні 19 число, а вже в червні садити нічого не можна буде. Так що поспішайте, те, що посадите, те виросте. Гарного вам дня. Грім такий, собаки гавкають, зараз собаки не розбираються, де грім, де щось зривається, де повітряна тривога. От стало в нас життя. Але собакам не скучно. Вони у нас як, знаєте, ото, як сирена, до вімкнення сирени. Гарного вам настрою всім. Зараз хмара, вона пройде. І буде сонце. Так і в нашому житті, українці, так само буде.